Автомобіль ЗІС, велосипеди, мотоцикли, різноманітна зброя. Люди одягнені в військову форму часів Другої світової війни. Це все виставка під назвою «Жива історія», яка розташувалася у селищі міського типу Озерне.
На відміну від музеїв, в нас все можна брати руками, чіпати, позувати і так далі. У нас все дозволяється. Таким чином людина краще усвідомлює, окунається в ту атмосферу того часу і десь, ну, може, трошки хоч зрозуміє, як не просто далась та велика перемога.
Нам это все приятно. Память, э, ну, память погибшим. Это святое помнить и, и знать, и чтобы наше поколение знали.
У нас молодь в основному знає, що, що воювали радянські війська, німецькі війська, десь УПА і все. І якісь були ще союзники. Це війна була світова. Це не тільки була війна між Радянським Союзом і гітлерівською Німеччиною. Тобто більше ста країн брали участь в цій війні.
Сьогодні ми представляємо повстанську сторону, Українську повстанську армію. Реконструюємо ми на даному заході УПА «Північ», тобто це якраз ті групи українських повстанців, які діяли на теренах Житомирської, Київської, Волинської області.
Вони, ну, працювали в більшості в тилу противника і боролися за волю України і приближали кінець цієї страшної війни.
Ми сьогодні тут, тому що сьогодні День пам'яті і примирення країн, армій, які брали участь у Другій світовій війні. Наша задача сьогодні просвітницька – показати людям однострої, зброю, техніку, армії, які брали участь саме в Другій світовій війні. Це армійський велосипед німецький.
Не тільки історія того подвигу людей, які прийняли на себе головний удар у боротьбі з німецькими загарбниками.
Велосипеди в німецькій армії використовувались дуже широко. На них і перевозили і кулемети, і навіть невеличкі протитанкові рушниці, спеціальний багажник військовий.
Мужньо виконали свій священний. Змінюється час, люди, але у пам'яті завжди залишаються події Другої світової війни.
Ось такі ящики, в яких могли перевозитись або гранати, або ящик для кулеметних стрічок.
Шановні присутні,
Це,
Два карабіни Мосіна та карабін Маузера, мабуть, польського виробництва В З двадцять чотири. Всі вони були придумані ще в кінці дев'ятнадцятого століття.
це
Автомобіль відновлений ЗІС, він на ходу повністю, приймає участь і у парадах в Києві. Дуже цікавий зразок, таких небагато в Україні.
Форму ми шиємо або замовляємо в спеціалізованих магазинах. Навіть е, пряжка, яка от зараз на мені, вона є оригінальною. Це пряжка військ Вермахту, але із затертим орлом і накладеним на нього тризубом. Саме такі пряжки е, виготовляли саме кустарним е, способом українські повстанці.
Виставку у форматі «Жива історія» за участі військово-історичних клубів, які представляють армії країн-учасниць Другої світової війни, у Новогуйвинській громаді зробили вперше, розповідає організаторка заходу Тетяна Парфентьєва.
І коли ми почали писати стратегію, аналізувати, чим ми відрізняємося від інших громад, яка наша є унікальність, ми зрозуміли, що ми така мілітаризована зона, да? У нас є багато військових частин, Аеродром, у нас є бронетанковий завод, у нас є полігон. Відповідно, виставку у форматі «Жива історія», присвячену Другій світовій війні. Це такий перший наш захід, і ми плануємо далі розширювати уже на тридцятиріччя незалежності України. Ми готуємо велику реконструкцію, таку парад цивілізацій. Ну, тобто, плануємо співпрацювати і розвивати цю тематику, такий мілітарі-туризм, який є унікальним для нашої громади.
Антоніна Тугас, Олександр Данілюк. Новини на Суспільному.